ФСБ і особисто Патрушев, ну, за чутками, нібито такі тучки над ними і небо стає чорнішим, тому що саме це відомство більше споганило інформацію, не надало достовірну інформацію перед початком війни, відповідно, і все пішло не так. Ми ж розпочинали розмову від 3 дні за Києва і зараз говоримо про Крим. Щось на якісь репресії от ви розраховуєте особисто в системі?
ФСБ ні. Чому? Тому що сьогодні йде війна між Міністерством оборони і ФСБ. І я так розумію з інформації, яка надходить із Росії, я розумію, що ФСБ перемагає. ФСБ вдалося переломити ситуацію, і вони якось ну, так, засунули на другий план ці справи, кримінальні справи, де йдеться про розкрадання 5 мільярдів доларів і відсутності п'ятої колони в Україні, і надання хибних даних стосовно оцінки противника. Вони зараз активно включилися в боротьбу з військовими і всю провину перекладають на Міністерство, на Генеральний штаб, що ті неправильно спланували і неправильно ведуть цю війну. І тому програш, скоріш всього, на мій погляд, буде за військовими. От там почнуться репресії. А військові можуть скористатися недовольством армії і можуть вивести війська на вулиці. Оце може статися цілком. Військовий переворот в Росії я як версію не виключаю. Тим більше, що Патрушев, до речі, він же стоїть на стороні Бортнікова, на стороні шефа ФСБ. І Патрушев взагалі завжди опирався саме на ФСБшників, а не на військових. І військові взагалі це був окремий клан. От подивіться, дуже, дуже чітко показує, чому два, ну, в лапках братських народа, Донецької і Луганської, не об'єдналися в один. Тому що були різні куратори. Донецькому куратори – це Головне розвідувальне управління Міністерства оборони Росії, а Луганськ – це ФСБ Росії. Тому різна система фінансування. І у них була конкуренція. У них таможня була між Луганською і Донецькою областю. Розумієте, паспортний, да, вони трошки-трошки не дійшли до візового режиму. А так таможня діяла. Так що я думаю, що якщо військові не хочуть програти в цьому протистоянні і нести відповідальність і бути покараними за програну війну, то їм треба робити воєнний переворот і усувати Путіна від влади.